Добрий день! На телеканалі «Інтер» програма «Знахарі» і з вами я, професор медицини Ольга Богомолець. Зараз Олександр Крикун підтримує олімпійську збірну в Канаді. Тож у нашій команді відбулася тимчасова заміна. Вітайте, Борис Скачко, дієтолог і фітотерапевт Наталя Земна.
Найбільша мудрість людини – вміло користуватися дарами землі.
В юності серце страждає здебільшого муками кохання. А що ближче до зрілості, вона нагадує про себе тривалими болями за грудиною, почуттям нестачі кисню, страхом близької смерті. Я назвала вам симптоми ураження серця інфаркту міокарда. Сьогодні ми будемо говорити, як уберегтись від нього і як продовжити життя.
Сьогодні у нашій програмі: інфаркт – хвороба століття. Експерименти з лялькою, що курить. Чи можна приборкати холестерин? Фізкультура для сердечників. Від інфаркту рятуємось сміхом.
Колись у народі біль у серці називали грудною жабою, яка наче душила хворого, паралізуючи його волю. Під цю назву підпадали всі вінцеві недуги серця – ішемічна хвороба, стенокардія і, як наслідок, інфаркт міокарда. Чим небезпечна ця хвороба сьогодні? Увага на екран.
Інфаркт міокарда – це некроз окремих ділянок серцевого м'язу, коли коронарні судини звужуються і повністю перекривають кровотік через спазм або ж тромб. Інфаркт міокарда названо хворобою ХХ століття. За рівнем смертності в усьому світі інфаркт випереджає рак, інфекційні хвороби, СНІД та туберкульоз. В Україні за останнє десятиліття поширеність інфаркту серед населення зросла майже втричі і щороку діагностується 50 тисяч нових хворих. Інфаркт виникає з приступу стенокардії, болю в області серця або всередині грудей, який відлунює в ліве плече чи під лопатку. І тільки надана в перші години медична допомога може врятувати життя. Торік саме інфаркт став причиною смерті письменника Милорада Павича, спортсмена Володимира Турчинського, шоумена Романа Трахтенберга та актора В'ячеслава Тихонова.